Проводити місцеві вибори за старою системою без змін недоцільно. Так вважають експерти групи з реформування виборчого законодавства, створеної при голові Верховної Ради України. Сьогодні у Дніпропетровську вони презентували концепцію змін, які в подальшому можуть стати основою нового законопроекту. Докладніше далі.
Фахівці реанімаційного пакету реформ пропонують вибори сільських, селищних, районних, міських рад невеликих міст проводити за мажоритарною системою, але в багатомандатних округах. Вибори до рад міст, де мінімум 90 тисяч електорату, за пропорційною системою з відкритими списками. Це стосується і обласних рад. Обрання сільських, селищних голів та очільників невеликих міст планують залишити за старою схемою. А от вибори мерів великих міст проводити у два тури.
Ми вважаємо, що мер має бути підсилений, оскільки є дуже багато міст у нас в Україні, в тому числі й великих достатньо, де міських голів обирали 11, 12, 15% голосів. Це означає, що інші виборці, які не проголосували за цього кандидата, до нього ставляться, до цього мера, або нейтрально, або вороже. І в таких випадках мер, ну, достатньо слабка фігура.
Присутні на зустрічі з експертами представники громадськості кажуть, що зараз люди стали активніше включатися у процеси, які відбуваються, зокрема, у Дніпропетровську. Втім, більшість і досі не знає достатньо своїх прав, аби вимагати їх дотримання від відповідних органів. Тож треба створювати ресурсні центри, де, зокрема, можна було б отримати інформацію і про особливості виборчої системи в країні.
Сьогодні у нас насамперед існує велика проблема. Люди не знають своїх елементарних прав, правда? І вони їх не дотримуються, не знають і не знають, в принципі, що вони можуть потребувати від влади. Тому і ми є заручниками, об'єктами тих же маніпуляцій.
Експерти реанімаційного пакету реформ також пропонують зміни до парламентських виборів, аби партії не були своєрідними клубами за інтересами, а справді працювали для громадян, їх треба обирати за відкритими списками. Це значить, що місце, яке кандидати посідають у виборчому списку, не впливатиме на його проходження до парламенту. Втім, поки що діючі фракції у Верховній Раді не готові голосувати за такі зміни. Софія Богуцька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.